Це одне із найнапруженіших та найприкольніших відосів містера Біста, на мою особисту думку. Це відео називається «Найсмертельніша смуга перешкод у світі». У цьому відео Мак буде змагатися знову за гроші, проходячи неймовірні змагання, неймовірні випробування. Він вже приймав участь у двох відео, де, на жаль, програв. Подивимося, чи зможе він виграти цього разу. Мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ми починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Я створив найсмертельнішу смугу перешкод у світі, і мій друг Мак спробує пройти її, не впавши з шістдесяти метрів. Як будеш готовий, Мак? Мак, отже, перший стрибок!
О боже мій, я так високо!
Подивіться, як трясеться платформа! Ми на висоті кількох десятків метрів, дивіться! І це тільки перша з багатьох смертельно небезпечних, болючих, абсолютно божевільних смуг перешкод, з якими Мак зіткнеться в цьому відео. І якщо Мак пройде всі шість, він виграє вісімсот тисяч доларів. Це безумство.
А!
Я б не міг зробити те, що він зараз робить.
О боже, мене мало не зачепило.
Він, можливо, навіть перший етап не пройде.
Ще два стрибки!
Боже мій.
Це останній стрибок.
Не впевнений, що дострибну.
І, звичайно ж, він найскладніший. Там два молоти, що гайдаються, і більша відстань.
Ти зможеш!
Не впевнений.
Мак, на кону вісімсот штук!
Це буде коротке відео, хлопці.
Я реально боюся, хоча стою на стійкій платформі.
Так!
Уху-ху-ху, так!
Не радій завчасно!
Так!
Це був найлегший з шести етапів. Ідемо далі.
Складніше вже не буде.
Взагалі-то буде. І Мак має пройти всі шість смуг перешкод. Якщо, звичайно, захоче піти з вісьмистами тисячами доларів. Мак, готовий?
Я не знаю.
Відповідь ні, адже ми ще не піднялися на десятки метрів.
Знову вгору?
А ось і другий етап. Як я вже говорив, він набагато складніший. Знімай пов'язку!
Оу.
Перед тобою дві гри, в які ти грав у дитинстві. Колода і перекладина. Тобі потрібно вибрати одну з них і перебратися на цей бік. І ще зніми страховку.
Ні, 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 ні.
Якщо він з якоїсь причини не пройде випробування, то впаде з тридцяти метрів у сітку, як і в першому етапі.
А!
А його вісімсот штук згорять.
Джиммі, легше, бро, це всього лише другий етап.
Тобто, виграти вісімсот тисяч доларів не повинно бути легко.
Боже, чувак.
Так, схоже, він вибрав перекладину.
О!
Страшно дивитися, як він спускається. Щойно він повисне на першій перекладині, шляху назад не буде. Давайте подивимося, чи зачепиться він за неї.
Не може бути!
На кону вісімсот штук!
Три.
Не дивись вниз, шляху назад немає.
Два. Фух.
Боже мій!
Давай, Мак!
Не впади, прошу, не впади. Прошу, прошу, не впади. Це безумство. Я знаю, що це складно, але дивись! Гроші! Гроші ось тут! Продовжуй! Ти майже на півдорозі!
М. А.
Мак, що далі, то складніше.
А. О, ні. А. А.
Боже мій! Згадай усі ті рази, коли ти програвав! Не роби цього з собою! Мак, якщо ти падеш, доведеться шукати нового учасника. Боже мій! Так, залишилося зовсім небагато. Так, довга, довга. Він вже близько! Прошу, не падай, не падай! О, це нереальний кадр. Він так близько! Боже мій!
Так.
Якщо вам цікаво, хто мій психований друг Мак, він учасник двох попередніх челенджів. І хоча він трагічно програв обох, він став улюбленцем публіки. Тому я даю йому останній шанс реабілітуватися і виграти ці гроші раз і назавжди. Ласкаво просимо на третій етап.
Що це, Джиммі?
Можливо, твій найгірший кошмар. Бачиш, досі в цьому відео всі смуги перешкод були на силу, а ти в цьому хороший. Але цей рівень перевірить твій мозок. Натисни і утримуй червону кнопку.
Окей.
Як бачиш, на підлозі тепер висвічується візерунок. Почекай, поки він повністю з'явиться. Щоб пройти далі, тобі потрібно буде перетнути кімнату, наступаючи тільки на зелені плитки. Відпусти кнопку. Нюанс у тому, що ти будеш робити це повністю по пам'яті. У тебе рівно тридцять хвилин, щоб ідеально запам'ятати шлях із сорока чотирьох плиток. І якщо ти випадково наступиш на одну червону плитку, твої гроші вибухнуть. Ось тобі щит.
Боже мій.
Він захистить тебе від бомби. Запускайте таймер! Уперед! І він пішов. З дощем усе виглядає набагато драматичніше. Так, перший крок! Кажи, коли підеш.
Стоп, досить! Мені це не потрібно, мені це заважає.
Я не підняв свій щит. Мак, ти впевнений, що не хочеш повернутися?
Ні, я...
Бро, ти можеш натискати кнопку скільки завгодно разів. Якщо ти не впевнений у кроці, тобі краще не підривай свої гроші.
Минуло майже п'ять хвилин.
Не треба.
А ти на старті.
Не треба.
Мак, ти проходиш по плитці за хвилину.
Окей, дякую, Карл.
А там більше тридцяти плиток.
Окей, окей, добре, поїхали, окей.
Ти точно впевнений у тому, що гроші не вибухнуть?
Я не впевнений. Окей.
І ти все одно зробиш крок?
Я трохи впевнений.
Оу, він божеволіє. Залишилося двадцять три хвилини. Поки ти сумніваєшся, зробити крок чи ні. Я хочу нагадати тобі, що це твій останній шанс виграти вісімсот штук. Якщо ти програєш, ми тебе більше не покличемо.
А зараз уперед чи куди?
Ти до кого звертаєшся?
Джиммі? Не знаю.
Мені допомогти тобі виграти мої гроші?
Не варто, не варто.
До цього моменту Мак прийшов так далеко, що одна спроба займала в нього не менше, ніж шість хвилин. Що б він не робив, він увесь час забував саме кінець візерунка.
Було вниз три, один, два, три, чотири, чотири, бац.
Думаю, ти вже все забув.
Думаю, так, це незвідана територія, я сюди ще не заходив.
У тебе дев'ять хвилин. Можеш повернутися і перевірити, якщо хочеш.
Я думаю, це кінець.
Єдиний шлях звідси – це вперед. Мені здається, це...
Мак, пам'ятаєш, як ти почувався, коли програв сімсот штук, а потім вісімсот штук?
Так. Частенько про це думаю.
Тож заради душевного спокою, може, натиснеш кнопку ще раз? Вирішувати, звичайно, тобі. О, ти йдеш назад?
Це мій останній раз.
Так.
Окей, окей. чотири, чотири, вправо, два, чотири, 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 вправо, два.
Мак витратив половину часу, що залишалися, повторюючи візерунок знову і знову, сподіваючись, що його рішення повернутися до початку востаннє було немарно. Але коли Мак нарешті зважився на те, щоб зробити останню спробу...
Вправо, два, окей.
Добре, часу в нього залишалося вкрай мало. Залишилося менше чотирьох хвилин! Маку, думаю, час.
Не слухай нікого, бро, тільки себе.
З Богом, друже.
Менше, боже мій!
У мене реально серце калатає. Це так напружено. У нього було тридцять хвилин на це завдання, а залишилося менше трьох. Один неправильний крок, і він втратить ще вісімсот штук.
чотири, чотири, окей, чотири, чотири, сюди, один, два, три.
Ось тут він застряг минулого разу.
А!
Боже мій, час закінчується.
Ще є час! Ще є час!
А!
Імовірність вибуху дуже висока.
А! А!
Мак, залишилося десять секунд!
Стій, я не знаю.
Окей, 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 ти зможеш! Ти зможеш!
Тільки ти і плитки! Стрибай, стрибай!
Немає часу!
Ти встиг!
Так!
Як я радий, що він підіймає не мене.
А, ось ти де! Іди сюди, приятелю!
А ні, на мене напали! А якби Мак наступив на червону плитку? Загалом ми йдемо на четвертий етап. Йдемо, йдемо. Наступний етап може здатися нешкідливим, але я точно знаю, що він тебе знищить. Це четвертий етап. І хоча ця смуга перешкод не в небі, але перешкоди, які ти тут бачиш,
Їх багато.
майже неможливо пройти з однієї спроби. Тому в тебе є два варіанти.
Валяй.
Ти можеш спробувати пройти цю жахливу смугу перешкод, і якщо ти впадеш у воду, то втратиш усе.
Хм.
Або ти можеш тримати мою плитку Feastables, і поки ти її не впустиш, спроби не обмежені. До речі, про Feastables. Саме така шоколадка Feastables розігрується кожного тижня в нашому Telegram-каналі «Звук у куточку». Хочеш спробувати такий шоколад? Переходь у наш Telegram-канал за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Підписуйся і слідкуй за розіграшем шоколадок Feastables та коміксів кожного тижня. Хай щастить.
Feastables звучить як план.
Тільки не відпускай плитку, коли впадеш у воду. Що може піти не так?
О!
Він би програв одразу на перших двох кроках. Тож добре, що він тримає найкращий шоколад на землі. Та ми тут на всю ніч застрягли. Але я цього не хочу. Так що пора б йому пройти вже колоду. Тільки згадав, ти маєш бути в шоломі. Хоча шолом і не потрібен, щоб знати, що Feastables найкращий шоколад. Краще одягни його, а то ще помреш перед камерою з моїм продуктом у руках. І щоб не сталося, не кидай плитку, яку можна купити в кожному Walmart по всій країні.
І щоб
Ха-хо!
А це що?
Є лише один спосіб дізнатися. Спробуй!
Це здається неможливим.
Цей проліт просто щось. Що відбувається?
Мак, треба залізти зверху.
Ха, окей, геніально.
Так.
О-а-а!
Мак не справляється, тому я покажу, як це робиться. Ось як треба, Мак. Мак, а ти знаєш, що в шоколадці Feastables сім різних смаків? Оу! А мій улюблений мигдальний! А!
Джиммі, я напевно скоро до тебе приєднаюся.
Так, вийшло!
Обожнюю шоколад Feastables. Не подумайте, я не намагаюсь перевести дух.
Маку, єдине, що відокремлює тебе від п'ятого етапу, це великі червоні кулі. Я назвав їх так, щоб Wipeout не засудили мене. І ці кулі настільки складніші за решту частини етапу, що ми запросили інших блогерів випробувати їх. І, скажімо так, у них не дуже добре вийшло.
Я ніколи не помру! А!
Забудьте все, що він зараз зробив.
Так, я теж так подумав.
Якщо не хочеш, щоб твоя трилогія закінчилася на кулях, то не відпускай Feastables. Удачі!
Три, два, один.
О, о, о!
Оу, Боже!
Оу, так, друга спроба.
Уа!
Третя. Четверта. Так! Ні. Йшли години, а Мак усе падав.
А!
І падав.
Уа!
І знову падав.
Ми тут застрягнемо ще дня на чотири.
І як би він не старався, він просто не міг вхопитися за третю кулю. Ми так довго возимося, що сонце вже починає сходити. Це твоя спадщина. Ти зможеш.
Так, так!
Йому знадобилося три години, щоб забратися на цю кулю. Оу, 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 оу! Тримайся! Не впусти плитку.
О, а, я не впущу плитку.
Так, вийшло! Натисни кнопку, а потім кидай плитку.
Так! Так!
О, так! О, боже, так!
Так!
Оу. Тобі залишилося пройти всього дві смуги перешкод, щоб нарешті виграти в одному з цих відео.
Складніше вже не буде.
Не бреши людині, потискаючи їй руку.
Що ж, це те, що ми робимо.
Точно. Це був найскладніший етап. Жартую. Маку кришка. Наступний набагато складніший. Сюди, Маку, обережно.
Куди ми йдемо?
Дивись під ноги.
Я нічого не бачу.
Знімай пов'язку. Ласкаво просимо на п'ятий етап.
Що? Що, що це? Що відбувається?
Цей етап, як ти напевно зрозумів, ми щойно побудували. Бачиш, у минулих відео в тебе були проблеми з рівновагою. Ти відмовився від колоди на початку відео і не зміг пройти по колоді, що обертається, не впавши шість разів поспіль. Тож тепер тобі доведеться пройти не по одній, а по трьох колодах, що обертаються, і перенести всі вісім мішків із грошима на інший бік. І якщо ти впадеш хоча б один раз, ти втратиш усе. І перш ніж почати випробування, я опустив одну річ. Будь добрий, потягни за важіль. Так.
І що буде, якщо я потягну?
Просто потягни.
Та годі. Ні, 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 ні.
Ми проводимо випробування на висоті шістдесят метрів.
Чому? Чому? Все було добре, тільки не висота. Уа! Відчуття, що земля йде з-під ніг.
Якщо чесно, мені зараз страшнувато. Це жесть.
Ти не був би людиною, якби не боявся.
Боже мій, ми так високо! З тобою все гаразд, Маку?
Ні.
Щось не так.
Таке відчуття, ніби я знову програю.
Просто не падай.
Я це навіть на смузі Wipeout не зміг пройти. Я разів п'ять упав. А тепер їх три, і ми на висоті шістдесят метрів. На випадок, якщо я впаду, дякую, що дав мені третій шанс. Не знаю, чи дякував я тобі коли-небудь за це.
О, ні, ти просто на мене кричав.
<laughs> Так, знаю, ти ж мене в небо підняв, що мені залишається?
<laughs> Це дуже мило, але здається, що ти тягнеш час, тому що тобі страшно.
Так.
Мак програв півтора мільйона доларів. Подивимося, чи перетворяться вони на два і три мільйона, коли будеш готовий.
У таких ситуаціях я знову і знову кажу одне й те саме. З Богом.
Ого-го-го-го-го-го! Коли він іде, вся платформа трясеться.
Я піду обережно.
Оу! І остання частина випробування, про яку я не сказав Маку. Опинившись на іншій стороні, ти можеш перейти у фінальний етап із тією сумою, що приніс. Або, якщо хочеш ризикнути, можеш повернутися за добавкою. Він цього не очікував. Здорово вийшло, так?
Що, по-твоєму, мені робити?
Ні, бро, давай. Ти ж зміг вперше перенести обидва мішки. Ти серйозно?
Тут шістсот тисяч доларів. Ти йдеш чи ні?
Як заповів Карл?
Але це твій вибір. Якщо що, не мій.
Ні, я дію за порадою Карла Джейкобса.
Він іде?
О, мій Боже!
Ідеально! Він зробив повне коло.
Сьогодні я або спатиму з посмішкою на обличчі, або не засну взагалі. Вперед. У мене є ідея! Карл!
Все спіймав.
Не можу повірити, що він їх кидає. Оу!
Уже чотири.
Працювало!
Так, Карле, готовий знову приймати?
Не поспішай.
Повірити не можу, що він кидає їх на такій висоті. Кожен такий кидок – це сто тисяч доларів.
Чудово, чувак!
Готовий закінчити?
Хочеш залишитися там чи пройти далі? Або повернешся сюди. Ось де починається ризик. Можеш піти з Карлом і продовжити боротися за шістсот штук. Або ж знову-таки забрати останні двісті тисяч і ризикнути всім.
Чувак, ти впораєшся.
Так, це Мак, якого я знаю. Окей.
А, чорт забирай, чувак!
Ти ж прийшов, чого злишся?
Тому що я ледь пройшов.
Оу. Упс.
Неси гроші, крихітко.
О, гаразд, заберемо їх. Без вагань. З Богом.
Він пішов! Він пішов!
Не поспішай, бро, все окей. Це вже звична справа.
Так! Готовий приймати.
Отак, заберемо все! Так, друже, думай про ноги, не впади!
Добре.
Добре?
Я йду до тебе. Готовий?
Усі гроші на тому боці. Тепер йому просто потрібно пройти, не впавши.
Три, два, один.
Оу! Вийшло!
Так!
О, о, боже мій! Боже мій!
У-у!
Боже мій!
Ну що, думали я все? Так! Ми ще не закінчили, крихітко!
Уху! Не радій завчасно, ти завжди програєш на останньому випробуванні.
Знову я не облажаюсь.
І ось настав час фінального випробування. Мак знову із зав'язаними очима. Але шуму ви, напевно, вже зрозуміли, що ми знову підіймаємося. Оу. Ми на вершині. Ще пара кроків. Ще пара кроків. Знімай пов'язку та побач фінальне випробування. Це, безумовно, найбожевільніша смуга перешкод у всьому відео.
О, чорт, чувак! Це божевілля!
Я не буду звинувачувати тебе, якщо ти злякаєшся цієї смуги. І раз ти пройшов через багато чого не тільки в цьому відео, а й у минулих, включно з павуками, утопленням, валунами і лазерами. І, звісно ж, з печивом. У мене для тебе є дещо. Подивись сюди. До речі, шукайте ці відео з Маком на нашому каналі. Ми вже їх переклали, озвучили. Буде дуже-дуже прикольно, вам сподобається. Обіцяю.
А!
Ти ж не знаєш, що я скажу.
Я точно знаю, що ти скажеш, я не буду це робити.
Усередині печиво парасолька. Я даю тобі вибір. Можеш спробувати удачу з печивом парасолькою і, якщо впораєшся, виграєш вісімсот. Або пройди цю гігантську, жахливу, виснажливу смугу перешкод. Якщо пройдеш її, виграєш вісімсот штук. Це дуже важливе рішення. Ось, тримай печиво.
Я не візьму його, принаймні поки що. Мені реально снилося кошмари про це печиво.
Оу.
І ти типу жалієш мене?
<laughs> Начебто так. Сумно. Ти ж програв через нього півтора мільйони. А якщо програєш і зараз, то буде вже два і три мільйони доларів. І жодних спроб у майбутньому. Оу, а він його викинув. Тепер знаєш, що це, нам ця штука не потрібна. Шляху назад немає, Мак! Кожне випробування в кожному відео зводиться до цього моменту.
У, ну зробимо це!
Для початку перед ним дві трапеції, а потім жовта платформа. Фінал один. Або ти переможеш, або впадеш. Це буде щось. Добре, поїхали! Він пройшов!
Далі буде легше, так?
Так, але не дивись вниз.
А!
Подивився вниз, щойно я це сказав.
Погнали!
Це божевілля. До речі, Маку, я казав тобі, що запросив твоїх маму і тата. Вони дивляться внизу.
Давай, давай, Мак!
Давай, Мак!
Е, Мак, ти зможеш!
О, боже мій. Боже мій. А, о.
Так.
Тебе вийде, Мак!
Наступну конструкцію я називаю «Стіна смерті».
Оригінально. О, чорт.
Тут потрібна стратегія. Він може лізти вгору або вниз, або поперек. Якщо ви раптом забули, камеру вниз, ми все ще на висоті шістдесят метрів.
А, боже мій. Це безумство.
А, не відпускай руку, мене трясе.
А, тебе трясе?
А у мене руки пітніють, поки я дивлюся.
О!
Мені погано.
Мене нудить через це.
Боже, ці планки такі маленькі.
Майже біля мети. Так!
Мамо, все добре?
Так.
О, у мене так руки втомилися.
На щастя для тебе попереду ще чверть футбольного поля. І тобі знадобляться сили для всіх рівнів, що залишились. Тут усе залежить від того, коли ти відпустиш коло. Якщо відпустиш занадто рано, впадеш. Мак, ти сильно трясеш руками. Краще побережи сили. Ти ж знаєш, як це влаштовано. Найскладніше ще попереду.
А, а, а.
Так!
Так! Так!
А тепер величезні молоти. Вони просто гігантські.
Я бачу, що ти повернув мого друга бревно.
Якщо його вдарить, у нього немає шансів. Що ти робиш?
На що це схоже?
Голова!
О, Боже мій!
Це, напевно, до жаху стрьомно.
Вау!
Так!
Тебе вийде, Мак!
Так, чувак!
Так, тепер ти у фінальній частині шостого етапу. Слухай, я знаю, що ти відмовився куштувати печиво. Але з огляду на твою історію з цим печивом, я просто не втримався і повернув його востаннє.
Ти ж його вже пропонував, навіщо пропонувати двічі? Не потрібно.
Ну, я знав, що ти відмовишся.
Будь-який розумний відмовиться, а як туди потрапити?
Стрибай! Ну а як ще туди потрапити? І з кожним стрибком відстань збільшується і збільшується. І якщо цього було мало, я зробив так, щоб кожне печиво ставало меншим із кожним стрибком. І одне від одного їх відділяє лише трапеція і шістдесят метрів падіння без страховки.
Тебе вийде, Мак!
Ти зможеш!
Чотири стрибки! Побачимо, чи розбагатіє Мак.
Три, два,
О боже, він ледь не впав. Це було моторошно.
Одне пройшов, а залишилося ще три. І Мак мало не програв на найбільшому печиві. Пам'ятай, що печиво стає меншим із кожним стрибком. Не дозволяй історії повторитися, адже це буде твоє останнє падіння. Як бачите, перекладина знаходиться поза досяжності Мака, тому йому потрібно стрибати. І якщо він промахнеться в повітрі, все скінчено. І ти підеш додому ні з чим. Крім сорому. Окей. Воу, воу. Воу, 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 воу. Він сильно розгойдується. Не розгойдуйся занадто довго, Мак. Тобі буде потрібно поберегти сили для парасольки.
Так!
Давай, Мак!
Тріщина на зірці тобі нічого не нагадує, а? Ти у фіналі, Маку. Ці два печива зламали тебе так само, як ти зламав їх. Програєш зараз, і шанс вибратися з темряви зникне назавжди. З Богом! Оу, він стрибнув! Оу, так!
Ти найкращий!
Ти зможеш!
Отже, фінальний стрибок удвічі далі за попередній. Мабуть, найбільша перешкода в житті Мака – парасолька. Пан або пропав. Він або виграє вісімсот штук, або сага закінчиться. І все це було марно. Твоя сім'я вболіває за тебе. Всі вдома вболівають за тебе.
три, два, один.
Дихати не можу.
Я думав, він стрибне. Він стрибнув! Він стрибнув!
Боже мій, він так далеко від печива. Не можу.
У тебе все вийде!
Дихати не можу.
До твого відома залишилося шістдесят секунд. Мак, зачекай, що тільки що сталося? О, ні. Я навіть не знаю, що сказати.
Я такий ідіот, чувак. О боже, я зробив це двічі.
Боже
Так, чувак, у
У-у-у!
мій!
тебе
У-у-у!
Боже мій, ти зміг!
вийшло!
Так!
Ти зміг з третьої спроби! Нарешті ти це зробив! Нарешті він тримає в руках гроші, які виграв!
Так! Так!
На що ти витратиш ці вісімсот штук, Маку?
У мене є троє друзів, друзі дитинства. У них не так багато грошей. Я хочу, щоб вони більше не турбувалися про них. Моє життя змінилося.
Вітаю, чувак!
Чувак, дякую, дякую, спасибі тобі велике.
Ти заслужив на це!
Мак, у тебе все вийшло! Так, так, чувак!
Так, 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 я, я люблю вас, мамо, дякую.
Дивіться, які вони раді!
Я зміг, я зміг це.
Я пишаюся тим, що я твій батько!
Ой, я люблю вас, мамо.
Я ніколи не був такий радий витратити вісімсот тисяч доларів! Вітаю, чувак! Фух, ну що, було дуже, дуже таке напружене відео, насправді. Мені особисто сподобалось. Напишіть в коментарях, обов'язково напишіть коментар, чи сподобалось вам, що саме, яка саме перешкода була найскладнішою на ваш погляд. А я кажу вам до зустрічі в нових відео. Па-па!